Так, всім підписникам та гостям каналу привіт.
Привіт.
Коротше, приїхав з батьком на горох, гляну, що тут, що робиться, дивіться скільки. Скільки гороху. Дивіться, які жирні стручки.
А я покажу.
Вже він починає сохнути знизу, да? Такий вище пояса, коротше. Да, стручків дуже багато. Тут можете спостерігати. Так, це тут колія від трактора. Стручків хватає. Нормальний горошок.
Класно, солодкий. Солодкий, хороший.
Трохи вітер дує. І це тут ще одна колія від трактора. Тут трошки нижчий. Бачите, дивіться, яка красота. Так, спробуємо. Дамо оцінку. Нормально. Красота. Трохи кулюк є. Треба його убрати якось. А що йому? Тут нічого вже не нароблю. Коротше, вже скоро треба його буде убирати. Там знизу трошки зілля засіло, то де вимок був внизу. Нічого, фігня. Так, красота. Батя вон стоїть, їсть. Зараз ще заїдемо на гречку глянемо. Так, поїхали, гречку глянемо ще.
Класний горох.
Пройдемося тако трошки ще. Короче, на одному корінцю скільки стрючків. Врожайність була нормальна, да?
Да.
Так, поїхали на гречку глянемо. Так, заїхали на гречку, один город вам покажу, з вас хватить. Ну що, така вже в пояс. Цвіте.
Гречка цвіте.
Красота.
Красота.
Зілля трохи теж є.
Лобода проскочила.
Лобода.
З тої сторони немає, це звідти від дороги.
Ну так, в принципі, картинка нормальна. СЗшкою сіяно.
80 кіло.
Да, 80 кг посіяли.
Це посіяно 80.
Добрива якісь були.
Ні, взагалі без добрив, без нічого.
Гною приорали тут трохи.
А, да, гний був. Дві чи три хури гною вивезені були.
Дивіться, яка. Там, в принципі, по тих других городах теж більш-менш нормально. Буде гречка і буде мед.
А бачите, як тут я підійшов всередині.
Ну, вон батя зайшов, дивіться, по пояс.
Метр. Красота. Ах, як пахне.
А ще заїдемо, пшенички свої подивимось, що там і як. Вже скоро молотить. Так, а це ми заїхали на ячмінець подивитися. Ну що ми тут бачимо? Вже, бачите, похилився. З дня на день треба буде молотити. Заглянемо. Вже сухий чи ще ні. Бубка тверда. На зуб.
У нас три тут були.
Можна молотить, коротше, вже. День другий можна молотить.
А? Ну, буде все, бач, це ще не готовий.
У нас тут, виходить, один город тут краще, ячмінь чистенький, а тут щось трохи метлюха пішла. І там ще один. Ну що, батян, скажеш?
Дощів не буде, пару днів дамо молотий.
2-3 дня вперед.
Да, будемо бачити.
Ячменю в цьому році у нас небагато, там пару городів. Ну, отаке у нас відео.
Чистенький, гарненький, нормальний.
Та без добрив, да?
Вообще без.
По листку. Ну, такий непоганий, бачите.
Раз по листку і все.
Один раз батя підкормив по листку, та й все. Пшеничка десь виросла. Отак, ячменник добрий. Так, поїхали далі працювати. Всім пока.